У 2014 році, в лиху для моєї країни годину, вся єврейська громада пліч-о-пліч з громадянами України української та інших національностей рішуче встала на захист нашої спільної батьківщини. Ми, українці, високо цінуємо і ніколи цього не забудемо. Не можу не пригадати слова славного воїна-кіборга, який загинув в січні цього року в Донецькому аеропорту. Це етнічний єврей Євген Яцина, який мав позивний Беня. Ми пишаємося його подвигом. Посмертно я нагородив його Державним орденом «За мужність». І, користуючись нагодою, хочу подякувати за підтримку Ізраїлю в лікуванні і реабілітації наших поранених військовослужбовців. Низький уклін і велика подяка вам за це. За вашою безпосередньою допомогою десятки українців отримали новий шанс на життя.